Виставка інсталяцій з херсонської бавовни відкрилася у Музеї сучасного українського мистецтва, розповіла Суспільному керуюча партнерка музею Леся Корсак. Авторка виставки Вероніка Чередниченко родом з Херсона. Ідея, каже, народилася під час окупації міста. Для робіт використала тканину з херсонського бавовняного комбінату, на якому працювала її бабуся.
Після закриття фабрики ті всі тканини, рушники, простирадла зберігались в будинку моєї бабці в Херсоні, і вони були певним нагадуванням її молодості і епохи Х Б К. І для мене було вкрай важливим зробити з цього мотлоху, який припадає пилом, якийсь мистецький продукт без терміну придатності. Подібна історія може торкатися буквально кожного українця, тому що багато заводів і фабрик пережили подібну історію. Напевно, для старшого покоління все ж таки це буде ближче.
Зі слів художниці, на інсталяції використала майже дев'яносто метрів тканини. Серед відвідувачів виставки місцевий житель Віктор Гребенюк.
Хтось там працював, так, хтось там е, мав першу, можливо, зарплату, хтось туди ходив на екскурсії ще школярем, а тепер вже давно, двадцять років немає того заводу, а торік його просто розбомблено. І в душі, певне, тої авторки все це так відбивається ось такими інсталяціями. Художня традиція, в якій авторка працює, гласить, що мистецтво може бути все. І все є мистецтво. Тому або сприймаємо це так, як воно є, і, і приходимо на цю виставку, або ж приходимо на неї і, і сперечаємося з такою тезою. Я не належу до шанувальників постмодерну, скажімо. От, але він має право на існування, бо після нього прийде щось інше.
Мені дуже подобається ця художниця. От, е, знаю про її рисунок. Дуже цікавий проєкт, як вона саме з тканиною працює. От, і загалом мене цікавить саме сучасне мистецтво, як переосмислюється. Незвично. Мені подобається, що в цих різних складках можна побачити свої образи. Я думаю, це можна дуже довго їх розглядати. Це дуже цікаво.
Сам проєкт, він про то, про дім, про ко-, е, наскільки цінність дому в кожній людині живе, що асоціюється в кожної людини з домом, про пам'ять, яку не знищити і, і нікуди не подіти.
Зі слів Лесі Корсак, Луцьк став першим, де показали інсталяції з херсонської бавовни. Виставка триватиме місяць. Оксана Кот, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.